Згадка про тих, хто віддав своє життя за мир в державі. У Пасічнянській громаді вшанували пам'ять героїв. Родинам полеглих захисників у російсько-українській війні вручили медалі «Вічна слава Героям Прикарпаття».
Запроваджена вона була саме для того, щоб вшанувати пам'ять кожного бійця, кожного, незалежно від того, хто загинув, за яких обставин загинув, яка в нього була посада, чи він був командир, чи він був простий солдат. Ми вшановуємо сьогодні кожного. Сьогодні такий момент, коли ми збираємося, такі заходи, вони згуртовують родини. Обмінюються, можливо, обмінюються такими горісними моментами, але все одно триматися разом, пам'ятати про героїв, молитися за перемогу.
Серед тих, кого сьогодні вшанували, уродженець села Пасічна, старший сержант Василь Сидрук. З перших днів повномасштабної війни він став до лав ЗСУ. Служив у 102-й бригаді територіальної оборони. Його дружина з болем згадує про відданість, силу духу та непохитну віру Василя в перемогу.
Але він сказав: я не хочу броні, я мушу йти захищати своїх людей. Я не лишусь осторонь, я піду і буду захищати. Я ж кажу, не правительства, не когось явного, а мене отут своїх людей, які на даний час тут проживають, мою родину, яка тут є. Це, каже, моя війна тепер. Вони прийшли до мене додому.
Очільник громади Андрій Гунда розповідає, з початку повномасштабної війни до війська долучилися більше тисячі мешканців Пасічнянської громади.
Багато з них звільнилося по поранення, по сімейних обставинах. Зараз несе службу біля 500 військовослужбовців від Пасічнянської територіальної громади. На жаль, загинуло 55 військовослужбовців, жителів нашої територіальної громади. В полоні перебуває двоє, 37 у статусі зниклих безвісти.
Медалі «Вічна слава Героям Прикарпаття» – це знак вічної пам'яті й шани тим, хто віддав життя за свободу України. Цими нагородами планують відзначити усі сім'ї загиблих воїнів з Івано-Франківської області. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».